Торкнулася з проповіді, що прояв любові — це коли тобі кажуть істину. От і коли ти кажеш істину, кажеш Слово Боже, і пастор, він проповідує чисте, неперекручене Слово Боже, і нічого свого не додає, і не віднімає, і каже так, як є. І це може бути теж і радикально. Ісус, він теж казав так, як є, ну, радикально, і апостоли ніколи, ну, не догождали просто чиїмсь вухам, щоб комусь сподобалось почути, а казали істину. І, ну, це часто може, ну, так неприємно бути душі, тому що, ну, душа, вона взагалі-то земна, бісівська, от коли вона так, ну, не підчиняється духу, не підчиняється Богу, і частіше приємніше вухам слухати лжепророків, але лжепророки ведуть у пекло. От, а людина Божа, вона приводить до Бога. І також торкнулось то, що сатана, він нас кудись веде, і Бог веде, але Бог хоче нас